Пане Віталію, бачу ку ар-код, це означає, що будемо вести мову про збір. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте, які потреби, яка сума, чи грошей не буває зараз багато, що потрібно на фронті?
Ви правильно сказали, що грошей зараз не буває багато, і наше військо потребує постійно вдосконалення матеріально-технічної бази, а саме цей збір зараз відбувається на автомобілі, тому що зараз дуже активна війна і дуже треба вчасно і оперативно прибувати на деякі точки, виконувати деякі завдання. Тобто попередній збір ми закрили завдяки глядачам, завдяки вашій студії. Ми збирали як на еф пі ві-дрони, так само і на дрони для коригування. І тобто ці автомобілі, на які ми зараз збираємо, будуть використовуватися як операторами еф пі ві-дронів, як операторами дронів для коригування артилерійського вогню. А зараз в час дуже маневреної війни, тобто треба, як я вже казав, прибувати на е, завдання вчасно, а ми розуміємо, що ворог не припиняє завдавати ударів як артилерією, керованими авіабомбами, і тому багато автомобілів зараз нищиться. І через дуже погану якість доріг в прифронтових містах, то е, ці автомобілі приходять і ламаються як ходова, так само і двигуни, і тому автомобілі – це як розхідний матеріал. Тому ми зараз збираємо на автомобілі для підрозділів, підрозділів бригади е, наступу «Рубіж».
Пане Віталію, звісно, що потреб зараз дуже багато, а враховуючи ще й те, що відбувається зараз на Курському напрямку, я, звісно, з вами хочу говорити про Харківський. Ем, скажіть, чи помітно, що росіяни бажають захищати свою територію більше, аніж окуповувати нашу? А чи є відтягування сил, зокрема з Харківського напрямку, для того, аби ну, воювати вже на своїй території?
Е, ну, знаєте, можна розмовляти про харківський напрямок, але всі напрямки пов'язані. Ми розуміємо, що один з одним, як Курський напрямок, як Сіверський, як Покровський напрямок, безпосередньо противник може перекидати сили з будь-яких напрямків, приймати просто рішення миттєво, розуміючи, десь, десь він слабкий, перекидати сили. Тому ми будемо з вами, мабуть, зачіпати як Курський напрямок, так і Сіверський напрямок сьогодні, обговорюючи Харківський. Е, напередодні взагалі Курської операції була така інформація, що противник хоче на харківський напрямок перекинути додаткові штурмові підрозділи і, знаєте, поновити штурмові дії з новою силою, тому що якраз таки він стримував Сили оборони України оперативно-тактичну авіацію, намагався нищити логістичні шляхи, але йому це не вдавалося, тобто маскування, маскування, пересування постійне. І ми розуміли, що можуть поновитися активні штурмові дії безпосередньо на напрямку Липці, де виконує завдання наш підрозділ разом з підрозділами Сил оборони України. Але коли відбувся е, наступальна операція, рейдові дії е, на території Російської Федерації, зараз ще штурмових дій, поновлення таких активних е, на харківському напрямку не відбувається.
<clears throat> Але застосування оперативної тактичної авіації і засобів артилерійських систем, систем залпового вогню, таких як Б М двадцять один «Град», ворог не полишає. Тобто таким чином він стримує наші підрозділи на Харківському напрямку, він розуміє, що якісь підрозділи контрбатарейної боротьби ми не можемо перекинути як на Покровський напрямок, так само і підсилити Курський свій напрямок. Тому ворог зараз там здебільшого проводить таке вогневе ураження, розвідку Б П Л А типу Орлан Суперкам і завдає вогневе ураження. А безпосередньо штурмові дії таких активних зараз не відбувається.
Але, пане Віталію, ну всі ж багато говорять зараз про те, що ну найзручніше, логістично, враховуючи е, кордони, росіянам би було зараз зняти якусь певну кількість резервів угруповання саме з Вовчанського напрямку, з Харківського загалом, для того, аби підсилити ну, свої позиції в, е, на Курщині. Е, як вам видається, все-таки з Донеччини чи з Харківщини? Бо є думка, що якщо вони заберуть із Вовчанського напрямку, до прикладу, якусь кількість своїх резервів, у них все там посиплеться геть зовсім.
Так, вибачаюсь.
Нічого.
Дивіться, підрозділи, які зараз знаходяться на Харківському напрямку, вони там само і залишаються, це сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти і ще деякі мотопіхотні підрозділи в подальшому виконують завдання на Харківському напрямку. Але не спостерігається безпосереднє перекидання додаткових підрозділів на цей напрямок. Але вони отримують е, ту ж саму ситуацію, яка була і напередодні Курського напрямку, тобто напруга є, е, вогневе ураження є, але додаткових сил туди не, не, ну, не переїжджають. Тобто вони можуть ці додаткові сили, які вони розраховували перекинути на Харківський напрямок, вони їх зараз можуть задіяти безпосередньо на Курському напрямку.
Угу. Пане Віталію, а коли говорити про загалом характер боїв у Вовчанську, багато говорилося про те, що росіянам погано даються міські бої, вони все-таки не дуже вміють те робити, вони погрузли в тих боях, так чи інакше в якісь позиції переходять з рук у руки. Скажіть, як діє сьогодні ворог, зокрема у таких міських боях на Харківщині? Я так розумію, що там не дуже їм вдається застосовувати якусь важку бронетехніку, тому діють здебільшого все-таки піхотою, але намагаються прикривати її, звісно, своєю авіацією. Що можна сказати загалом про те, наскільки вони пристосовуються до нових викликів цієї війни?
Так, пам'ятаєте, на початку саме Харківської операції Російської Федерації ворог прям насувався, прям ротами проводив штурмові дії. І за допомогою техніки, бронетехніки і багато легкових автомобілів вони використовували. Потім, коли вже ворога ми зупинили на певних рубежах, ворог почав проводити інженерно-фортифікаційні споруди свої, покращувати свої, знаєте, на таких невеличких ділянках тактичне становище.
І потім він почав вже використовувати, він розуміє, що ці роти ми нищимо як артилерію, як еф пі ві дронами, ми їх завчасно виявляємо. І зараз він проводить такі точкові штурмові дії, навіть їх можна не назвати штурмовими діями, а розвідка боєм. Він відправляє одне відділення ворога, це близько восьми-дванадцяти військовослужбовців Російської Федерації, без підтримки техніки, але за допомогою прикриття артилерійських систем та оперативно-тактичної авіації. Ворог підходить до Сил оборони України, якщо його раніше не виявили і не знищили еф пі ві дронами, він наближається з підрозділами Сил оборони України, безпосередньо вступає в стрілецький бій. Якщо цей відсіч дається, ворог там не проводить вже штурмові дії, він починає шукати, знаєте, таку слабку <clears throat> ланку в силах оборони України, в самій обороні, і проводить такі точкові штурмові дії, можна це сказати, як вже казав, розвідка боєм. А потім туди вони вже відправляють і можуть залучити танки, додаткові підрозділи піхоти, тобто вже взвод, але прям такі масштабні операції, де пересувається ціла рота, ворог вже на тому напрямку не проводить. Але все ж таки ворога, як казав попередній спікер пан генерал, то ми не можемо недооцінювати ворога. У ворога ще є певні ресурси, і ми можемо очікувати як провокації на Харківському напрямку, так на будь-якій ділянці державного кордону з Російською Федерацією, на будь-якій ділянці лінії бойового зіткнення він може проводити будь-які провокації. Ворог дуже підступний, і він має на це ресурси.
Це означає, що ми маємо все зробити для того, щоб наші ресурси ем, їх переважали. Це означає, що мусимо донатити, означає, що мусимо сьогодні всіляко допомагати українському війську. Вам, шановні глядачі, ще раз нагадую, аби ви засканували оцей ку ар-код, який ви бачите на своїх екранах. Більше того, швиденько перепишіть номер карти банки, обов'язково задонатьте таким методом, якщо вам незручно через ку ар-код. Більше того, я впевнена, що і у пана Віталія, і на офіційних сторінках бригади «Рубіж» Нацгвардії України, точно у їхніх соціальних мережах є ці реквізити. Їх можна знайти, не втратити цей збір, задонатити, швиденько його закрити, бо точно знаю, будемо оголошувати нові, новий. Пане Віталію, я дякую вам величезне, що ви долучилися. Спасибі. Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Спасибі вам.
Дякую.